Всім привіт! З вами Клуб Хвостики і С'юзі шукає сім'ю. Ця крихітка ще зовсім малесенька, їй трошечки більше місяця. Її не так давно знайшли наші волонтери просто в коробочці. В маленькій коробочці троє цуценяток. Просто ось так на морозі лежали, так. Скажи, як нас могли покинути, ми не розуміємо, ми ж такі гарнесенькі. Вони дійсно дуже гарнесенькі. Познайомтеся з С'юзі поближче, подивіться, яка вона бородата. А цю красуню ми віддаємо найкращій сім'ї, тому що вона буде дуже-дуже гарною і малесенькою. А ось такий в неї є пушок довший, тому маємо здогадки, що вона буде пухнастою, бородатою і маленькою квартирною собачкою. С'юзі чекає на свою першу обробочку, тому що вони ще дуже крихітні, і далі буде готова їхати в найкращу родину. А ми на 100% знаємо, що вона подарує своїй сім'ї просто неймовірну кількість щасливих років. Якщо ви мріяли про собачку невеличкого розміру і готові подарувати їй все своє кохання, всю свою любов, всю свою турботу, пишіть, телефонуйте в клуб «Хвостики» і забирайте цю крихітку в свою родину. Або робіть репости, тому що ми з С'юзі знаємо, що вони завжди-завжди працюють. Ваші репости вже допомогли дуже багатьом хвостикам знайти свої сім'ї, тому не зупиняйтеся. Пишіть коментарі, робіть репости в будь-які соцмережі і підтримуйте клуб «Хвостики» і таких ось маленьких діток, яких зрадили, викинули, і вони шукають нові родини. Я так стараюсь, ой.